Всім величезний привіт! З вами Марина Безугла, наша рубрика на жовтень. Говоримо просто про мережевий. Ось сьогодні тема. Сьогодні тема. Дуже багато людей робить помилку, коли приходить в мережевий бізнес, хоче створити свій велосипед. Вони починають щось вигадувати, хочуть бути настільки унікальними і настільки особливими, що просто поглинають цим в повній мірі з головою і, і все, і нічого не роблять, розумієте? Не роблять публікації в соціальних мережах, не ведуть ефіри, не говорять, не транслюють, не показують. Є інша категорія людей, які навпаки беруть все і під копірку. Побачили, що хтось виставив, там Олег Ларічев виставив про LiveGood, взяв все, скопіював собі, поставив навіть ту саму картинку, приліпив, приліпив сюди своє реферальне посилання і, ну і в принципі все. Хто виграє, хто буде все-таки тією людиною, до якої хочеться піти? До тієї, яка взагалі не почала, тому що вона хоче ідеально, а ідеально ще зробити не може, і тому вона не починає, тому що вона хоче ідеально, а ідеально ну, не виходить. І ось таке замкнене коло. Чи до тієї людини, яка все-таки бере, копіює і вставляє. От сьогодні, знаєте, є такі дві конкретні протилежності. І що я можу сказати? Що сьогодні на ринку виграє той, хто не створює свій велосипед, не винаходить щось таке нове, а той, хто вміє аналізувати ринок, той, хто дивиться, як роблять інші, дивиться так, той робить так, той робить так, той робить так, вміє взяти звідти щось своє унікальне, знаєте, щось таке, таке, що дуже подобається, з кожного потрішечки і створює щось своє. Ось тільки той буде вигравати. Є книжка на цю тему написана, рекомендую всім. «Кради як митець» або «Кради як художник», Остін Клеон. Почитайте, тому що суть в ній і така є, що лідери або ті люди, які успішні, це не ті, які витрачають дуже багато часу на створення чогось нового. Ви просто, якщо взяти, от, наприклад, мережевий бізнес, і чому ви не приступаєте до розвитку свого особистого бренду в соціальних мережах, чому не, ви не приступаєте до того, щоб вести свої соціальні мережі рівно так, як це потребує для того, щоб створювати потік вхідних заявок, будувати команду в інтернеті. Тому що ви хочете ідеально, вам треба, ви дивитеся, як там вилизані в когось такі м, соціальні ті мережі, а той так класно веде ефіри, а я так не можу, а якось так по-простому не хочу, хочу ж ідеально. І ви ніколи не почнете, ніколи. А ваша ідеальність – це насправді не перфекціонізм, а це страх, страх, який сидить у вас. Запам'ятайте, в цьому бізнесі Він і чим прекрасний, що тут можна робити помилки. Можна робити помилки. І виграє той, хто робить їх як, якомога найбільше. Тільки, розумієте, треба ще робити і аналізувати, робити і аналізувати. Можна тестувати, можна пробувати, можна пробувати різні варіанти. Виграє той, хто робить. І краще і не ідеально, але сьогодні, ніж ідеально, але ніколи. Запам'ятайте цю ключову фразу. Тому така рекомендація. Беріть, аналізуйте ринок, аналізуйте, хто що робить в соціальних мережах. Не тільки ваші партнери вашої команди. Така, така дуже рекомендація. Тому що ви, от, наприклад, от якщо ви там в Essence, ви ж тільки дивитеся на всіх партнерів, які в Essence. Якщо ви в Гербалайфі, ви собі тільки дивитеся на тих, що в Гербалайфі. Якщо ви в LiveGood, ви дивитеся тільки на тих, що в LiveGood, і дивитеся, хто що робить. І от виставив таку картинку, ой, і я таку виставлю. Ой, він такий пост написав, і я такий. Неправильно. Ви шукайте зерно правди, шукайте в кожному щось своє і створюйте своє, яке буде виключно ваше. Знаєте, я дуже багато пам'ятаю, як багато моїх постів копіювали, писали. Я пам'ятаю, як багато проводили, навіть я от інколи зустрічаю прямі ефіри, як я проводжу, і люди просто брали, конспектували, там перекладали на російську мову, наприклад, і слово, просто в слово, в слово, там якісь мої певні такі фрази, і вони все одно перекладали і говорили. Переляканими очима там щось говорили, але все одно, все одно намагалися, брали і робили. Тому, ну, не будьте, не робіть копію, не робіть копію, будьте оригіналом, будьте собою. Візьміть якби щось за основу. Якщо ви ще не вмієте писати пости, ви подивіться, як пишуть інші. І візьміть, от прочитайте один абзац, наприклад, і візьміть, напишіть це саме тільки своїми словами. Не треба одразу писати там в соціальні мережі, візьміть там в Телеграм собі, напишіть заміточки, в якийсь чорновичок собі. Взяли, написали, потім прочитали інший абзац. Проаналізували, подумали, а як би ви це сказали, а якби ви через себе це пропустили, взяли собі і записали. Тобто, розумієте, треба знаходити щось своє, але треба обов'язково робити. Робити, робити, робити. І далі ви зможете проаналізувати все, що ви публікуєте, який, який дає результат. От чи дійсно це дієвий інструмент, чи дійсно треба ось так писати, а можливо по-іншому. Тому що коли людина тупо бере, копіює і собі вставляє, вона думає, ну я ж скопіювала в Ларічева, в Ларічева, ну яка велика команда? І в мене зараз так само буде. Не буде. Не буде, тому що ви не ділилися собою, ви не ділилися своїм внутрішнім світом, ви не ділилися своїми думками, ви не пропускали інформацію через себе. Фактично, ви її не проживали. Не обов'язково її проживати у своєму фізичному світі. Інколи ці думки треба просто, цю інформацію треба прожити в своїй голові.
Переварити і пропустити через себе. І тоді тільки її писати і ділитись. Але обов'язково пишіть, говоріть, знімайте відеоролики, знімайте прямі ефіри і будьте собою, проявляйтеся якомога швидше, якомога яскравіше, тому що ті люди, які проявляються, ті люди приваблюють, обов'язково приваблюють. І тоді тільки у вас буде результат. Ось такі від мене рекомендації на сьогодні. Дякую за сердечки, дякую за підтримку. Ось такими фішечками, різними рекомендаціями, порадами і якимись такими проблемами, які виникають у мережевих підприємців, ми з вами будемо говорити тут щовечора о двадцять другій годині. Будуть питання, задавайте, пишіть, завжди з радістю з вами поспілкуюся, відповім на ваші запитання. А сьогодні дайте собі е, можливість бути собою, дайте собі можливість бути не ідеальним. Але працюйте прямо сьогодні і отримайте результат сьогодні. Почитайте книгу, яку я вам порекомендувала, Остін Клеон «Кради як, краді як художник» або «Кради як митець». Її можна знайти в інтернеті, вона є в мене в телеграм-каналі, в закріплених повідомленнях. Там все можна знайти, так що беріть, читайте і ви зрозумієте, хто такі справжні, такі, знаєте, магніти і м- як створити свою індивідуальність, особистий бренд. У вас точно все вийде. Все, прощаюся, всім гарної, теплої, мирної ночі і до зустрічі завтра.